Із великої літери «Людина, співак, патріот». Так сказали про загиблого колегу й друга артисти Одеської національної опери. одинадцятого червня в театрі прощалися із солістом, тенором світового рівня, заслуженим артистом України Владиславом Гораєм, який загинув, виконуючи волонтерську місію на Сумщині.
Він жив, він жив співом зранку, він прокидався зранку, він жив співом, лягав спать, лягав також, він думаючи про спів, як зробити краще, як щоб нота прозвучала краще. Тобто для, для, для Владислава Вікентійовича це було життя абсолютно.
Владислав був не лише талантом сцени, він був прикладом сили, гідності й доброти в житті, кажуть у театрі. Владислав Горай допомагав збирати кошти для сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій. восьмого червня, коли він після концерту вчергове віз допомогу фронту, доля його, на жаль, не вберегла.
Волонтер такий непоказний, який не їде, не ставить ніякі таблички в машину, не в'яже нічого на руку. Він, йому скільки казав, давай ми зробимо тобі волонтерське посвідчення, він цього не признавав. Він не тому, що там це якесь, просто у нього була така непоказний патріотизм, непоказне волонтерство.
Щира, світла людина, готова завжди прийти на допомогу. Таким Владислав запам'ятався друзям. Одесити знають Владислава Горая як блискучого виконавця, у репертуарі якого було понад двадцять оперних партій. Його чистий романтичний голос зачаровував слухачів у Римі, Ліоні, Страсбурзі, Парижі, Амстердамі, Цюриху, Брюсселі, Лісабоні, Кишиневі, Алматі.
Весь останній період, а це більше навіть тридцяти років, він віддав театру. Театр – це була його найбільша любов. Ми, Одеська опера, осиротіли, це правда. Ми дуже важко переживаємо цю втрату. Такі люди народжуються раз на сто років. Це діамант в потрясаючій короні митців України. Це неповторний тенор, який співав всі центральні партії в репертуарі театру.
На церемонії прощання з Владиславом Гораєм в опері звучали живий хор і архівні записи співака, про які важко повірити, що це вже минуле. Поховання заслуженого артиста України Владислава Горая відбудеться на Малій Батьківщині у місті Малин на Житомирщині. Одесити оплесками проводжали в останню путь артиста. Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.